Заза Назарідзе тримає в руках медаль за жертовність і любов до України. Грузин, для якого Україна стала рідною, без жодних вагань пішов захищати її кордони. В батальйоні «Донбас» Заза з його створення. Каже, захищати країну, в якій живеш, твій обов'язок. І так вважає не він один.
Когда началось кровопролитие, я решил, что я кое-что могу. Физическое здоровье мне это позволяет, и опыт, и знания, которые я приобрел, служа в армии.
Релігійна нагорода військовим має давню історію. Її вручають священнослужителі за виконання святого обов'язку захисту батьківщини. Вона існує в багатьох релігіях і є дуже почесною.
Це нормальна річ, коли релігійні організації нагороджують воїнів певними нагородами. От нам дуже приємно, що от християнські конфесії, в даному випадку православні, нагороджують бійців, що захищають Україну. В тому разі будуть нагороджені і мусульмани України.
Ініціатор цих нагород – патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. Її удостоєні добровольці різних національностей, які зараз воюють у добровольчих батальйонах на Сході. Свої медалі більшість інтерзахисників України отримують на передовій. Їх вже сьогодні привезуть на схід військові побратими.
Я получил 6, это наши грузинские побратимы, и они сейчас в Мариуполе, в Днепре занимаются с нашими молодыми. Я им передам эти все, я потому что сейчас прям выезжаю в Днепр, Мариуполь.
Грузини, росіяни, чечени добровільно пішли на захист України і разом з українцями відстоюють незалежність нашої держави. Яна Курченко, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».